Всім привіт! Сьогодні я вам хочу прочитати повчальну історію, яка називається «Шифті Вдаха і Сем Невловись». Це історія про двох собак-злодіїв, які втрапили в халепу. Це найбезталанніші у світі грабіжники. Коли їхній план отримати велику здобич знову з тріском провалюється, вони виявляють, що красти – це зовсім не така прибуткова справа, як пекти тістечка. В цій книжечці неймовірні малюнки Стівена Лентона. Тож малечі раджу уважно їх роздивлятися. Автор тексту – британська дитяча письменниця Трейсі Кордерой. Переклад із англійської мови Ганни Яновської. Видавництво «Жорж». Тож зручненько вмощуємося та уважно слухаємо. Шифті Вдаха і Сем Невловись. У пору нічну під покровом імли два стомлені злодії містом брели. Прийшовши додому, обидва зітхали. Ми знову сьогодні нічого не вкрали. Коли зазирнув Шифті Вдаха в мішок, там був тільки дуже страшний павучок. «А вже ж, – мовив Сем, – наші справи погані. Ми не обікрали ні банк, ні книгарню, ні м'ясо й ковбаси, ні кнайпу Багдад, ні ще дві крамниці, ані зоосад. Щось треба простіше, гукнув Невловись. Та ми, буркнув Шифті, бували вже скрізь. Я знаю, підскочив Сем. Наші сусіди. А Шифті на це: та вони ж домосіди. Але, Шифті Вдаха додав, зачекай. Ми ж можемо їх запросити на чай.
Оце так ідея! Вони за чайком, а ми по хатах їхніх пройдем з мішком. А що ж, мовив Сем, ми дамо їм до чаю. А Шифті на це: ось я книжечку маю. За нею ми все зготувати б могли. І злодії пончиків трохи спекли. Вдалось! Сем радів. Як це весело! Клас! Ще тістечок треба і крем для прикрас. І ось завітали сусіди привітні й раділи. Яке ж у вас все апетитне, яке все красиве, казали. Ух ти! Найкращі у місті капкейки й торти. Ой, що ви? Соромились Шифті і Сем. Скуштуйте ще й пончик, тут ягідний джем. Тепер саме час, Шифті Сему шепнув. І тихо на двір у віконце стрибнув. Та тільки почув їх уважний сусід. Це злодії, мовив, провчити їх слід. Хай більше такого ніколи не чинять. І гості тихесенько встали з-за столу. Скрадалися в темряві двоє з мішком. Скрадались за ними сусіди слідком. У першім будинку шепнув Сем: «Ура!» Вони ще й не бачили стільки добра. Аж тут розчахнулися двері парадні, і вбігли сусіди із криком безладним. Господар Тер'єрко прибіг, заридав: ведмедика вкрали, вухайлик пропав. Ой, Шифті зітхнув. Що ж ти журишся так? А Сем став червоний, як варений рак.
Пробачте, будь ласка, ми просто не знали, як сумно, коли в тебе раптом щось вкрали. Ми більше такого не будем чинити, але нам потрібна робота, щоб жити. Якусь би веселу роботу і гарну. А ви, каже такса, відкрийте кав'ярню. Що? Цілу кав'ярню відкрити? Так можна? А як же? У відповідь вигукнув кожний. Ось тиждень минув, і в собачому місті кав'ярня відкрилась, новенька і чиста. В ній білі столи, гарні квіти на них і тістечок повно смачних, запашних. Глянь, Семе, у нас повен двір покупців. Із міста усього, з найдальших кінців. Сем шапку поправив. Я більше не злодій. Вже з мене життя кримінального годі. Тепер Сем і Шифті вже не нарікають, а ласощі радо смачні випікають. А їхній злодійський мішок? Де ж він зник? Я чесно скажу, віднесли на смітник. Ось і завершилася повчальна історія про Шифті та Сема. Ця історія нам показує та вчить, що краще працювати і не зазіхати на чуже. Всім дякую за увагу і зустрінемося в наступному відео. Па-па!